У Почаєві під колесами легківки опинилися двоє місцевих мешканців та працівник групи реагування патрульної поліції. Подія трапилася 3 лютого вночі.
Водій автомобіля Volkswagen Golf, місцевий житель міста Почаєва, перебуваючи попередньо в стані алкогольного сп'яніння, виїхав на узбіччя, а в подальшому на тротуар, де допустив наїзд на трьох пішоходів. На тротуарі в цей момент знаходився працівник поліції Кременецького відділу, який оформляв адміністративні матеріали на водія іншого транспортного засобу. Водій цього вказаного транспортного засобу та пасажир автомобіля також перебували біля працівника поліції, оскільки давали пояснення, оформляли адміністративні матеріали.
Як розповіли в Нацполіції, службовий транспорт правоохоронців стояв на узбіччі з увімкненими проблисковими маячками, а працівник поліції був одягнений у світловідбивний жилет. У водія іномарки в крові виявили більше 2,5 проміли алкоголю. Потерпілих госпіталізували.
Внаслідок наїзду працівник поліції знаходиться на стаціонарному лікуванні в Кременецькій лікарні із переломами кісток ключиці, ніг та руки. Інші двоє травмованих в ДТП також в лікарні із переломами ніг.